Почнемо з такого. Не сподобалось. У Кремлі відреагували на рішення президента США Дональда Трампа відновити постачання зброї Україні. Так, прес-секретар диктатора Росії Пєсков заявив, начебто не буде сприяти спробам мирного врегулювання. За його словами, у Путіна зрозуміли, що постачання озброєнь Україні тривають. Очевидно, що і європейці беруть активну участь у тому, щоб накачувати Україну озброєнням, поскаржився Пєсков. Нагадаю, президент США заявив про намір збільшити військову допомогу Україні. Насамперед йдеться про оборонне озброєння.
We're going to send some more weapons.
Ми збираємося надіслати ще зброї.
We have to. They have to be able to defend themselves.
Ми мусимо.
They're getting hit very hard now.
Вони повинні мати змогу захистити себе.
They're getting hit very hard.
Зараз по них завдають дуже потужних ударів.
We're going to have to send more weapons. Your defensive weapons, primarily, but they're getting hit very, very hard.
Нам доведеться надіслати більше зброї, перш за все оборонної. Але удари справді дуже жорсткі.
Very sad.
У тій бійні гине надто багато людей.
So many people are dying in that mess.
Додам, у Міністерстві оборони США вже офіційно оголосили про відправку додаткових оборонних озброєнь до України. У Пентагоні повторили заяву Трампа про те, що українці повинні мати можливість захищатися. Про які види озброєння йдеться у повідомленні, не уточнюється. Ну і для мене зараз, правду кажучи, головне питання, яке стоїть, це от дійсно кардинальна зміна, не знаю, усвідомлення політики Трампа, риторики Трампа. Чи це якісь чергові заяви, які потім зміняться черговими рівно протилежними заявами?
Ну, ми вже звикли, мабуть, все ж таки, хоча дуже короткий термін, так, з січня місяця, але ми вже звикли за ці півроку, що Трамп може міняти свою точку зору.
На протилежну.
Це, ну, не зовсім на протилежно все ж таки. Розумієте, є найгірший сценарій, який, ну, принаймні, дуже часто озвучувався, що Трамп взагалі відійде від цієї проблеми, тобто він і скаже, робіть там що завгодно, так, мене це взагалі не турбує. Цього не стається. Всі антитрампісти, які в нас же так коливання, да, там зрада чи перемога, так, оце от постійно. Я і в вашій передачі, і в своїх там відео постійно про це кажу, що я не бачу жодної раціонального пояснення, щоб Трамп став повністю на сторону, наприклад, Путіна, так? Ну, нема раціонального. І це сьогоднішня подія, чи вчорашня, сьогоднішня подія, вона підтверджує, що все ж таки раціональності, все, окрім того, що він, за думкою дуже багатьох людей, які я читаю кожен день, агент Краснов, за те, що він десь кувиркався на якомусь плівці, який є у Путіна, і він цим шантажує, так, є, це не диктатор, яким би він не здавався. Він існує в певній системі координат.
І він змушений орієнтуватися і на інтереси виборців, і на думку виборців, які підтримують в більшості своїх Україну, так, і на думку своїх однопартійців, які достатньо велика частина республіканців теж підтримують Україну. І багато, і потім за якоюсь певною логікою, ну, не може лідер західної держави при всіх своїх симпатіях до авторитарних лідерів так буквально прямо лягти, так би мовити, під амбіції Путіна, яких і нема, та, в принципі, з точки зору американських інтересів, так? Всі останні події, в тому числі ірано-ізраїльська війна, показала, що Росія все закінчується. Тобто війна з Україною – це її остання, скоріш за всього, чи передостання спроба, оця от імперія, яка повинна була вмерти ще в 17-му році з допомогою більшовиків, в першу чергу Сталіна, вона в якійсь формі відродилася, вона не може вмерти вже 100 років. І ті події з Азербайджаном, які відбуваються, ну, весь це коло подій, що відбуваються останнім часом, говорить про те, що все, ні про які амбіції і ні про яку велику країну мова не йде. Ця країна не може захистити свої, ну, нібито інтереси навіть в тих країнах і в тому регіоні, який вона взагалі вважає своїм. Абсолютно. Весь пострадянський простір вона вважає своїм, Росія. Тому тут, окрім, перше, абсолютне бажання Трампа все ж таки зберегти і притримувати серйозний військовий потенціал перед можливою зіткненням з Китаєм. Це один момент, який над ним, звичайно, висить, і він прихильник цієї ідеї, скажімо так. А другий момент – це традиційний для американців, традиційний, тут нічого нового абсолютно, що Росія в таких життєвих питаннях, в життєвих війнах, в життєвих протистояннях завжди виступає за останні 100 років, принаймні, на стороні Заходу, так би мовити, так? І він хоче, щоб Росія була як мінімум нейтральна. І судячи з усього, Китай все ж таки зробив все можливе за цей час, щоб навіть при бажанні великому Путіна піти на союз з Трампом, так, він цього, ну, скоріш за всього, просто не може зробити вже. Просто вже запізно. Просто запізно вже стало, так?
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від 70 гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Нас, по-перше, нас повинно зараз цікавити, в якому об'ємі буде ця військова допомога повернута, так? Чи будуть нове щось? На це питань нема. Які будуть ще коливання, а коливання будуть обов'язково, так? Цей механізм, знову ж таки, всім неприхильникам Трампа нагадую, що цей механізм ненадавання зброї використовував і Байден, якого вони так сильно люблять. Так, це, ну, нормально. Ми показали свою беззахисність, і це хороший спосіб нам постійно, так би мовити, керувати нашою певною політикою. Ну і кроки Путіна. Те, що там Пєсков сказав, і сьогодні Медведєв навіть пост написав, це все така справа. У Путіна зараз йому треба вирішувати. І якщо він далі буде показувати, ну, наприклад, якщо після сьогоднішньої заяви він там дуже потужно завтра, сьогодні вдарить по Києву, так, це буде конкретна відповідь для самого Трампа, та, що Путін все, ну, мається на увазі, Путін все зрозумів. Я все ж таки думаю, ну, Путіна дуже важливо продовжити оці от коливання Трампа, давати йому на якусь надію, так би мовити, що з ним можна домовитись. І я не відключаю, сьогодні ж заявила Туреччина, міністр закордонних справ Туреччини, що Росія вже погодилась на третій раунд зустрічі з українською делегацією, зараз чекають відповідь від нас.
Тобто, що ця заява Трампа може бути теж тиском на Росію, так?
Ні, ну це звичайно тиск на Росію. Просто питання на цей тиск можна просто вже не просто словами Медведєва чи Пєскова, а просто відверто сказати: добре, ми продовжуємо далі. А можна, наприклад, на цій зустрічі через пару днів сказати, запропонувати, наприклад, вже проходили, я не знаю, які там свята найближчі, церковні чи щось таке, запропонувати трьохденне перемир'я, так? На яке ми, звичайно, не погоджуємось, але це абсолютно може сказати Трамп, ну давайте, хоч це, давайте, це крок якийсь, так? Путіну потрібно до осені затягувати цей процес.
Якісь...
Ну, розумієте, йому постійно дають якийсь план, от ось, і ми вже от, ну, знайшли слабке місце, так? Тобто на фронті вони не можуть нічого, ну, без мобілізації, очевидно, що провалу фронту не буде. Будуть, звичайно, втрати територій, на жаль, втрати людські. Здається, що йому дали, можливо, що ми зараз вдаримо по мобілізаційній кампанії в Україні, так? Удари по цим приміщенням ТЦК. Зараз, ну, TikTok заходити просто зараз неможливо, працює, от по повній включилися. Я розумію, що велика частина людей зараз буде плювати там в екрани, так би мовити, казати, що дуже просто все звинувачити в ІПСО. Це ІПСО відсотків на 30-40, звичайно, російське, але це і величезна кількість українців, яким потрібна, ну, певна така Ну, от, скажімо так, поштовх зовнішній, так? Тобто вони не хочуть там наслідково зв'язок шукати, все інше. От вони бачать, що є прибічники такої самої де слава. Ну, я читаю, в мене волосся дибом стає. І я знаю, що це реальні люди. У мене є, так би мовити, можливості це перевірити. І вони кажуть, що ось ми за українську армію, але чудово, що стріляють по ТЦК. Як це вміщується? Але, знову ж таки, бачачи нашу соціологію, розумію, що шизофренія, яка, звичайно, дуже сильно посилилась з війною, особливо, ну, зараз соціологи просто констатують, да, останнє соціологічне дослідження, що величезна кількість людей знаходиться не просто в депресії, вони це проєктують вже на майбутнє, так? Тільки половина, навіть менше, 46% українців вірять в світле майбутнє України. А стільки ж, ще там трошки більше, вірять в те, що через 10 років, там питання, що буде з Україною через 10 років, це буде зруйнована, безлюднена і так далі країна. І це, звичайно, ну, коли це працює ще з допомогою російських, так би мовити, інформаційних всіх можливостей, коли відбуваються такі точкові удари спеціально, де вони воюють не з військом буквально, а з цивільним населенням, так? Це, звичайно, дає тим людям, які оточують Путіна, і самому Путіну віру в те, що от, ну, залишилось ще трохи, от ще трохи все це розвалиться, так? Ну, це як соціологічно.
Ну, хоча, до речі, ще недавно тенденції були, ну, скажімо так, дещо інші. Не те, щоб кардинально інші, але все-таки відсотки були інакшими. Тобто щось за останні місяці дуже сильно якраз вплинуло на зневіру українців.
Ну, по-перше, звичайно, що ну, це не мої слова, це слова соціологів, так, що ну, це рівняння на прапор, так мовити, солідарність з прапором, коли у президента збільшився рейтинг на протистояння з Трампом, так, у такому після, ну, це нормально, це для будь-якої країни нормально, але не може бути вічним, абсолютно, так. Тим більше, я думаю, що виходячи з тих новин, які ми маємо зараз, якщо вони будуть продовжені, про те, що, ну, все ж таки з Трампом якось більш-менш стало зрозумілим, так, і позитивно для нас, ця консолідація навколо прапора вже не є такою необхідною. І, звичайно, що відійде певна частина людей, які і так, в принципі, вважали, що, м'яко кажучи, не все добре в нашій країні, вона просто відійдуть від цього моменту. По-друге, ну, Ну, я людина, яка не в окопі, яка хоч там і живе в Києві і все інше, але яка вже звикла до всього, що тільки можливо в принципі, і очікує найгіршого завжди. Ну, коли ти дивишся от по ситуації, що відбувається з віце-прем'єром,
Тобто ви маєте на увазі, саме внутрішня політика впливає на зневіру, так?
ну, з корупції, ну як, ну хочеться, ну думаєш, ну вже, ну куди далі, так би мовити, так? Коли читаєш всі ці публікації західної преси, і там говорять про речі, про які я, наприклад, вже не можу говорити просто так, ну ж розумію, що ну, просто, на жаль, багато глядачів просто не зрозуміють цього, але не можу це говорити так. І ти розумієш, що це на Заході розуміють, а коли вже суспільство навіть не отримало, ну давно вже не отримало об'єктивну оцінку того, що відбувається, так? Коли воно вже ще менше починає орієнтуватися, так? Ну, тобто люди, які взагалі обмежені в реальностях внутрішньої політики, ну, відсутність політичного життя, давайте скажемо так. Те, що зараз відбувається, що ми читаємо, це не політика. Люди плутають. Це, як кажуть, пси під ковдрою б'ються між собою, так? І ми про наслідки взнаємо тільки коли якийсь труп когось з цих псів викидують назовні, так? І тоді ми взнаємо, що щось трапилось. Ну ми реально нічого, ну просто мільйон експертів пишуть, що Шмигаля хоче зняти Єрмак, другий мільйон експертів пише, що навпаки, що це проти Єрмака, так? Економіст пише одне, інше. Ну, тут нема політики. Є непоганий демократичний варіант Візантії, так би мовити, так? Ну, принаймні ми хоч бачимо, що щось, хоч так, от контури, так би мовити, цієї ковдри, що ця ковдра існує, що вона десь лежить, ця ковдра, так? І під нею щось відбувається. І це, з одного боку, ну, там можна жартувати, а з іншого боку, це знову ж таки, коли ти не довіряєш своїй державі, і не довіряєш дуже багатьом процентам, ну, ти все одно більшість людей хоче в щось вірити, так? Їй дуже просто чимось забити мозок якоюсь будь-якою дурньою. От будь-якою дурньою, яка, звичайно, завжди є. Це на першому рівні, це знаходиться наша величезна кількість блогерів, яких там коли трошечки починаєш щось там роздивлятися, виявляється, що більшість з них живуть за кордоном, так би мовити, так, і вони там розповідають, якою мовою нам треба розмовляти, що треба робити, як до ТЦК відноситись, як і так далі, і так далі. Друга категорія – це хороші русські, яких Дуже сильно розкрутила, так мовити, наше медійне товариство, так би мовити, так, розкрутило до неможливості. Я там цифри вже не пам'ятаю, але скільки мільярдів переглядів в Україні, в Ютубі, саме російських цих, ну це просто жах просто, так? І третій, це вже конкретне ІПСО, грубо, ну вже таке відверте.
Ну, на жаль, вони дійсно, є якась така тенденція, що вони дійсно якось наче дієвіші стають останнім часом. Треба цьому протистояти. Це правда.